Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Вас вітає ваш музичний керівник Вікторія Вікторівна. Сьогодні я вам пропоную веселу гру. Ось подивіться, що в мене в руках. Правильно, це яблучко. І зараз ми з вами будемо грати з цим яблучком. Спочатку ми зробимо коло. Тобто, звіть до себе членів вашої родини, ваших друзів і робіть з ними коло. Потім ми будемо передавати це яблучко по колу один одному. І коли музика зупиниться, у кого це яблучко буде в руках, той буде виконувати певні рухи. Тож, ставайте всі у коло, готуйтеся, і ми починаємо.
Яблучко духмяне по колу покотилось, а як музика скінчилась, то відразу й зупинилось. А хто яблучко тримає, всередину виступає. Хоче яблучко закружлятися, усіма боками показатися. Яблучко духмяне по колу покотилось, а як музика скінчилась, то відразу й зупинилось. А хто яблучко тримає, всередину виступає. Хоче яблучко пограти, можемо його сховати. Яблучко духмяне по колу покотилось, а як музика скінчилась, то відразу й зупинилось.
А хто яблучко тримає, всередину виступає. Хоче яблучко літати, то скоріш над головою будемо його качати. Яблучко духмяне по колу покотилось, а як музика скінчилась, то відразу й зупинилось. А хто яблучко тримає, всередину виступає. Хоче яблучко малят цілувати, будемо до щічки прикладати. Яблучко духмяне по колу покотилось, а як музика скінчилась, то відразу й зупинилось. А хто яблучко тримає, всередину виступає. Хоче яблучко танцювати, будемо аплодувати.
Молодці! Ож дуже веселе яблучко у нас опинилося. Воно так нам допомогло з вами весело пограти. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення!